Доброго дня! Я з України. Сьогодні в нас п'ятнадцяте червня. Досить непогані в нас пройшли дощики, рясні-рясні, гарно пролили ґрунт. І сьогодні я доглядаю за своїми помідорами. Хочу вам розказати, який в мене дуже такий нехитрий, простий догляд за помідорами впродовж літа. Ось це в мене грядочка помідорів, які я висіювала для відкритого ґрунта. Розсада вся своя, помідори всі детермінантні сорти, тобто низькорослі. На вулиці я ніколи низькорослі помідори не пасинкую. Врожай завжди гарний і, в принципі, мене такий догляд і такий врожай влаштовує. Як я підв'язую? Не підв'язувати також не можу, тому що мені не подобається, коли вони лежать на ґрунті, вони потім лягають і на стежку, і до того ж, якщо є слимаки, вони дуже багато плодів пошкоджують, ну, прогризають і плоди стають непридатні до вживання. Роки три вже підв'язую таким ось чином, хочу вам показати, тому що дуже швидко, дуже легко підв'язувати, і помідорчики завжди стоять охайні. Той, хто в мене дивився з минулого року, бачили, я показувала цю підв'язку, але багато нових глядачів, і тому буквально два слова скажу, для них, може, це буде корисно і цікаво. Ставимо кілочки, кілочки довжиною сімдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів я залишаю зверху, двадцять сантиметрів я забиваю в ґрунт. Легко будь-яка жінка це зробить. Ставимо кілочки, один кілочок, два помідорчики, другий кілочок, два помідорчики, третій кілочок. Тобто між двома помідорчиками ставимо. І тепер будемо підв'язувати. Ну, для цієї підв'язки використовую звичайну мотузку. Також дуже гарний спосіб, що цю мотузку можна восени відв'язати і використовувати на наступний рік. І тепер сама підв'язка. Підв'язую перший раз знизу самого. Ось подивіться, тут вже я підв'язала один раз. Якщо помідорчики у вас ще вищі йдуть, ви можете зробити іще один рівень підв'язки, і ще один рівень підв'язки. Мені завжди вистачає два рівня. Перший рівень десь на висоті десять сантиметрів від ґрунту. Просто закріплюємо мотузку на початку і йдемо з одного боку помідорчиків. Так гарно підтягуючи її, щоб помідорчики такі були гарно зафіксовані. Так, дійшли до другого кілочка, ну приблизно сантиметрів десять відстань також від ґрунту зберігаємо. Обкрутили навколо, тримаємо, гарно натягуємо і йдемо на наступний кілочок. Можна для цієї підв'язки використовувати якісь непотрібні нитки, наприклад, для в'язання. Можна також використовувати, от я люблю використовувати для підв'язки високорослих томатів на вулиці і в теплиці також.
Ну, в теплиці там у мене є гачочки біля ґрунту, а на вулиці я підв'язую до стебла мотузку, тому люблю використовувати або старі колготки, вона еластична і не перерізає стебла помідорів, або нарізати якийсь трикотажний одяг, який вже не потрібний, який вже ну, вийшов з використання. І мотузки дуже гарні, тому що вони не перерізають стебло томата, але непогано його тримають. І ось таким чином ми йдемо до самого кінця. З одного боку, зараз зсередини, я пропускаю мотузочку і обкручую навколо кожного кілочка. Коли ми дійшли до останнього кілочка, навколо обкручуємо, як і перед цим, і повертаємо в зворотній бік. Тобто підв'язуємо помідорчики з іншого боку рослини. Ось так. І виходить, що в нас рослинки знаходяться між двох мотузочок. Ну тут, бачите, трішечки такий високий сорт, ну, вищий, ніж інші, і вже потрібно другий рівень підв'язки робити. Зовсім не пасинкую помідори ті, які на вулиці, нічого їм не роблю. Оце єдине, що тільки підв'язую. Ну і ось таким чином повертаємось в зворотньому напрямку. В цьому році таким самим чином підв'язала і перець. Буду пробувати. Для перця це перший рік. Але подивіться, як гарно виглядає, дуже охайно, такий стрункий перчик стоїть. Ось так обв'язала і гарно виглядає. А ось ця грядка в мене з високорослими помідорами. Це ті помідори, які в мене залишились від посадки в теплицю. Пізніше я їх висадила, і тому вони ось таку різницю мають. Зараз буду підживлювати помідори в теплиці і подивитись. Ну, я вже показувала, там вже гарні помідорчики висять. На вулиці підв'язую на шпалеру, ось таку високу шпалеру мені зробив чоловік. На вулиці за високорослими помідорами доглядаю так, як і в теплиці, тобто пасинкую. Я думаю, що не обов'язково показувати, що такі пасинки, але нагадаю ще раз, іде листочок, іде основне стебло і ось пасинок. Ми його зрізаємо. Я завжди зрізаю для того, щоб потім на цьому ж місці не виріс новий, залишаючи невеличкий піньочок десь сантиметр. І залишаю тільки один пасинок, який буде в мене другим стеблом. Ну, ось тут, начебто він такий більш міцний, але він дивиться на стежку, і мені буде незручно його підв'язувати. Тому я залишу ось цей, щоб він наростав, потім підв'яжу, а цей також прибираю. Підв'язую ось такою трикотажною також мотузочкою. Підв'язую досить легко навколо помідорчика, щоб його не передавити.
Можна було би і скобочки поставити, але з сітки рабіці скобочки будуть для помідорів слабкі, вони не витримають навіть вагу помідорчика, тому підв'язую до самої рослини. Ось так гарно натягую і не буду відрізати цю мотузочку, підв'яжу наступний помідорчик. Ось такий в мене помічник. <laughs> Ось так ми сьогодні допомагаємо. Такий настрій сьогодні у нас. Ми не граємось, не бігаємо, ми ось так от на подушках спимо. <laughs> Помічник. Ось так підв'язала помідорчики і потім просто їх обкручую навколо цієї мотузочки, обкручую будь-що, помідорчики, огірочки, все, що підв'язую, тільки по годинниковій стрілці, тому що я вважаю, що коли в природі рослина сама така витка, вона обкручується тільки по годинниковій стрілці. І також буду зараз підживлювати. Покажу вам одне з моїх трьох найулюбленіших підживлень. Воно ж є обробкою від хвороб. Обробляємо для профілактики. А вже ж, коли вже з'явиться хвороба, це буде досить слабке лікування і, швидше за все, воно не спрацює. Але як підживлення мені дуже подобається. Використовую завжди три підживлення. Дріжджове зараз вам покажу. Потім підживлення настоєм зеленої трави, можна підливати під кущик, можна навіть процідити гарно і обробляти по листку. Рослина дуже гарно вбирає в себе ту обробку, яка йде по листку швидше набагато, ніж через коріння. І третя обробка, це мені також дуже подобається, на основі сироватки. Я залишу підказочку в першому закріпленому коментарі на це відео. В минулому році робила досить детальне відео і прописувала цей рецепт. Рекомендую його всім, тому що мені подобається насправді. Коли використовую ці три підживлення обробки, обробляю не тільки помідори, обробляю весь свій город. І цибульку, і помідорчик, і огірочки, перчик. Особливо, коли у вас, наприклад, слабенько наростає розсада, тобто перцю або баклажанів, помідорів. Всі ці три обробки мають в собі дуже багато азоту, і тому вони дадуть старт вашій рослині для того, щоб вона гарно наросла, наростила спочатку гарну і велику міцну зелену масу, а тоді вже вона буде гарно е, зав'язувати плоди. І як готую дріжджове підживлення? Беру шестилітрову пляшечку, обов'язково беремо пляшку більше, ніж будемо додавати туди води. Для того, щоб коли дріжджі почнуть працювати, ви побачите, підніметься ось така піна, а коли будете відкривати пляшку, ще й більше піна підніметься. Тобто, якщо використовувати три літри води або два, трилітрової банки буде замало. Однозначно, коли вони будуть зброжуватись, коли будуть працювати, вони піднімуться і вийдуть через кришечку банки.
Беру сухі дріжджі, одинадцять грамів в цьому пакетику, можна взяти живі. Ну, живих дріжджів можна маленьку пачечку, там, якщо я не помиляюсь, двадцять грамів. І беремо солоденьку водичку для того, щоб дріжджі гарно почали працювати. Можна взяти дві-три столові ложки меду, можна взяти будь-яке старе варення, можна взяти цукор. І просто в тепленькій водичці гарно розводимо, додаємо сюди дріжджі і потім все це виліємо в бутель. Бутель потрібно поставити в тепле місце. Я поставлю в самий куточок теплиці для того, щоб це підживлення було швидше готове. Залишаємо на добу. Через добу ми все це, а до речі, можна навіть взяти старе варення, але потім, коли будете переливати в оприскувач, гарно процідіть для того, щоб оприскувач не забивався. Через добу ми виливаємо всю цю рідину в оприскувач і доводимо до десяти літрів тепленької водички. І обробляємо будь-які овочі, можна навіть декоративні рослини, гортензії, троянди також можна обробити. В теплиці помідорчики я обробляти не буду, тому що вони вже гарно наросли. Покажу вам, які вже величенькі вони є. Але оброблю огірочки, тому що вони впродовж всього плодоношення люблять, щоб ґрунт був поживний, щоб були і позакореневі підживлення, листові, тобто. Тому я оброблю огірочки в теплиці і на вулиці всю свою розсаду. Перчик в цьому році так слабенько наростає, і баклажани також, ну, тобто на вулиці оброблю всю розсаду. Можна і цибульку, бурячок, все що завгодно, це дуже гарне підживлення, саме яке має в своєму складі багато азоту. І ось сюди висипаю, а можна дріжджі висипати одразу в бутель. Ось так. І виливаємо цю водичку солодку. Закриваємо кришечкою досить щільно, для того, щоб коли дріжджі почнуть працювати, щоб цю кришечку не зірвало. Ось так. Дуже люблю це підживлення, тому що воно працює і його можна використовувати кілька разів. Один раз я вже використала це підживлення в теплиці, і помідорчики в мене гарно пішли в ріст. А на вулиці можна рази три використати, і на огірочках також. Все, залишаємо на добу. Минула доба, дріжджі ось так гарно почали працювати. Перемішую гарно. Ой, бачите, яка піна з'явилася.
І ось такий звук. Відкриваю, дуже-дуже гарний аромат дріжджів або свіжовипеченого хліба, кваса. Бачите, як вони пузиряться, такі пухирці зверху. Ну, як завжди, працюють дріжджі. І тоді вони будуть гарно захищати і підживлювати наші рослини. Виливаю в оприскувач. Тут в мене десь два-три літри. Додам до десяти літрів водички. І так як вже досить сонячно, буду ввечері обробляти всі свої рослини, коли вже сонечко сяде. Виливаємо все, проціджуємо через сито, щоб потім оприскувач не забивався. І хочу вам ще показати, сьогодні зібрали перший врожай кабачечків. Подивіться, як вже багато. Такі свіженькі, молоденькі, будемо смажити, і це дуже приємно. Кабачки такі ранні у мене, тому що я заздалегідь готую грядку. Ну, також є відео, як я підготовлю грядку для того, щоб отримати ось такий ранній врожай кабачечків. Для кращого зав'язування плодів використовую підживлення попелом. Або настій робимо, настоявся цей настій добу, і потім розбавляємо також літрову банку на десять літрів води і проливаємо свої рослини. Це було, буде калійно-фосфорне підживлення для гарнішого зав'язування плодів. Помідорчики в теплиці вже дуже гарно наросли. Тут в мене трішечки загущено вийшло, тому що захотіла посадити максимально більшу кількість рослин в теплицю, але сьогодні ще потрібно, і буду це робити, обрізати листячко нижнє. До першої повністю сформованої кисті можна обрізати все листя. Ось, бачите, вже ось такі помідори. Тут навіть взагалі ось, подивіться, яка велика помідорина. На пів долоні вже. Це серце Америки. Високорослий, з великими плодами і дуже смачний сорт, солодкий, для салату дуже гарний. І ось перша сформована кисть, ось вона тут знаходиться. Все ось це нижнє листячко можна обрізати. Цим я сьогодні буду займатися, окрім підживлення. Там також, подивіться, які вже великі помідорчики. То бичаче серце. Рожеві, наскільки я пам'ятаю. А взагалі, в принципі, всі непогано сформувалися. Це в мене, це також серце Америки, є клондайк, є трюфель чорний, є колібрі. Ну, вже показувала і розказувала, які в мене в теплиці є сорти помідорів. Ось такий нехитрий догляд зараз у мене за помідорами, але результат, я вважаю, непоганий. Роблю так з року в рік, і ми завжди з гарним врожаєм достатньо і для літнього споживання, і для консервації. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Заходьте також в Інстаграм, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди намагаємось виставляти туди нові світлини, посилання на нові відео. Підписуйтесь, буду дуже вам вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.